Обнова дев'яносто дев'ять нічок вийшла, а це значить, що ми з Шайоксом будемо її зараз тестити.
Чесно кажучи, я вже трішки потестив імба.
Імба? Ну, ну.
Но, но, що- я очікував, що буде хоча б трішки, але схоже на хеллоуінську.
Класів нових не добавили, но добавили якихось фазанів, петушків. Рейган добавили на кінець ту модельку, і вона дуже красива.
Да.
Тут є столик. Quest, Quest arrive in five days. Build a crockpot. Наша задача побудувати.
Е, Крокпот, крокпот поміняли. Так, давай я. Так, нам потрібно його дуже швидко буде готувати, а точніше робити. Тому давай так. Я, с- я по скрапу, а ти по дереву.
Тоді краще би я лісоруба взяв. Ну ладно, буду пришельцем. Короче. Ну давай трохи полутаємося.
Угу. Три.
Сьогодні ще буде е, це відео по адмін арбузу в Steal a Brainrot.
І так, я сразу убиваю одну курицю.
О, три скрапа вже є. Так, от так от перепригуємо і забираємо сундучочок. Я хочу трохи поспішити, бо у нас е, адмін арбуз в Steal a Brainrot дуже скоро, а мені ще викласти відео, обложку зробити, так що мені трохи треба пошвид... е, пошвидше йти. Так, збавлю звук. О! Супер. Ай, да блін.
І так, нам потрібно десь двадцять один скрап, тому я його бистренько шукаю.
Хороший топор, отлично. У нас зимній біом, кстати. Ну нам трохи, трохи пофіг, який біом. Так, ну що? Не, нова їда. Такс. А ну, це треба на обложку. Я зробив скріншоти для прев'юшки, але тепер моя задача — це поробити дерева. Кстати, у мене є хороший талант на пришельця, який поможе. двадцять відсотків шанс, що випаде чотири бревна із дерева. Це поможе.
Мені кажеться, що. А, ні, не кажеться, що підняли. Ш... Мені реально кажеться, що підняли шанси. О, я знайшов домик якийсь. А, ти його лутав.
Ні, там с- п'ятнадцять дерева, ну, стульчики я не залутав, бо в мене мішок був повний.
Да ти не тільки стульчики.
Кстати, а у оленя пропали бінти на нозі і там іще на, на рогу.
О, гудсак, імба.
Іди до мене! Я знайшов логово курочок.
Щас.
Скріншот.
Так, ти де? А то у нас карти нема.
Я. Ну да, кстати, карту зробиш. Так, о. Тут є сундучок. І якісь штуки. Що це? Pumpkin фе... Що це? Pumpkin fence. Коротше, я зараз принесу декорації якісь. Я у костра. Я приніс декорації.
І так, і ми зараз можемо сразу скрафтити цей крокпот.
Стоп. А, він тепер такий.
Мені залишилось одне радіо там знайти.
Добре, я дерево піддобуду. Бо не хватає. Дай ще три дерева. Так, все, дерева хватає. Та, та ко-ко! Так, іду в цей біом з курочками. Хоча це навіть не біом. Це. Це що?
І так, ми зараз зможемо, ми зараз зможемо це зробити все.
Курочки. Курочки не агресивні. Це, ну, чи хто це? Це фаз...
Ну да, це перший моб, окрім кролика, який не агресивний.
Ну, не знаю, чи сказати, що мамонт не агресивний. Ну, дивись, якщо.
Ну, він нейтральний. Нападе тільки, якщо ти нападеш на нього.
Я ще одну. Я ножку куриці знайшов. Заскринити треба. Так. О, как. А, чекай, ця, ця ножка куриці треба. Ножка куриці треба, ягодка і ягодка.
Так, одну ножку кур- куриці ми вже поклали.
Ну, правда. О, дві ягодки, все.
Ой. Все, у мене є дві ягодки. Можна ти закинеш, а я ті, ті, ті з'їм, бо я хочу голодний. Ну.
І так, і. Так, цікаво ж, хто далі буде у нас що просити.
Стоп. Ти не то зробив. Походу. Чекай, а ну.
В смислі?
А ні, то що надо. Е, так, далі. Berry Juice Recipe. Sweet potato?
А, я знаю, де цей sweet potato брати.
Окей, я ягодки зараз на дорозі візьму. Вот, кстати, і ягодки. Ну йдеш, sweet potato.
Так, я йду забирати sweet potato.
Ну, або ж солодка картошка. Опана! І знову курочки. А, це можна було брати. Заберу чертежі, які тут є, щоб потім заскрінити. І відкриваю бей- простий сундучок.
Так, давай, закидуй дві ягодки.
Іду, іду, іду.
Чесно кажучи, ми вже впорались краще, ніж на моїй минулій спробі, того, що я там тупо перші чотири дня питався скрафтити третій верстак.
Та нам спішити треба, бо да він арбузу того. Berry juice. Ставим. Ага, далі стейк. Е, ага, easy. Стейк, морселька і морковка. Морковка вже є.
Угу.
І, і тут кролик у костра. Морселька теж буде зараз. А ти йди вовка вбивай.
Угу. Окей, йду вовка вбиваю.
Так, ти не проти, що я деякі декорації е, зараз використаю для прев'юшки?
Да, не проти.
Добре.
О! Навіть два вовка.
Такс. Хорош. О, а тут уже грядки треба. Я тоді добувати.
Да, тут уже грядочки.
Е, Дерево добувати. Ну, давай двоє тоді добувати. Блін, у мене ужасний мішок. Давай я до дитини піду, може, мені випаде щось нормальне. Знову цей домик турки. Ну, чи домик куриць. Я не знаю, як це називати. Так. Так, давай в рукопашку доб'ю, вже їх не хочу довго затягувати. Так, о, да. Ёб твою мать. Так, давай. Оп. Все, да мені пофіг на цю дитину. Най вона тут залишається. Так. Такий хороший топор! Іди нафіг. Так, давай тут, може, щось нормальне випаде, поїм. Стоп, треба е, ця sweet potato.
Я щас подивлюсь, що треба.
У, хороший мішок.
Да, треба один.
Добре, несу.
А я не впевнений, чи вийде у нас приготувати це навіть за п'ять днів, тому що там треба, по-перше, грядки, по-друге, шанс, що вон це нам випаде з грядок.
Так ти в курсі, що їда на грядках буде два дні рости? Так, в мене тут дерево в мішки. Тільки я поїм. Оп. І. Ом-ням-ням. О, перша грядка. Ну, я думаю, нам три десь треба. Коротше, роблю нам іще одну грядочку. Даже не одну, зразу дві роблю. Так, давай, куда, куда, грядки, куда ти? Ага, бам. І бам, все, так от.
Мені, кстати, кажеться, що Семі знав про те, що Тун-Тун-Тун Сахура можуть забанити. І тому він. І тому він зробив крафт Ла Сахур Комбінасьйона, коли ще була крафт-машина, ти тоді ще не грав.
Я взагалі почав грати тоді, коли відьма.
Без, без цієї, без Тун-Тун-Тун Сахура і засунув в нього замість Тун-Тун-Тун Сахура туди Грайпус Медусі.
Хто поняв, що він сказав, ставте лайк. Бо я не поняв. Так, чотири грядки. І нафіга нам ці мете... А хоча метеорити поможуть, бо ми можемо бачити все вночі.
Ну, в принципі, лиш, лише на деякий час вони нам потрібні будуть.
Хто? О, як же я обожаю суботу. Дві обнови в крупних іграх. дев'яносто дев'ять нічок і Steal a Brainrot. Завжди в суботу як мінімум два відео у мене будуть виходити. Як... Ні, навіть як мінімум три. Коротше, оці от всі декорації, бачите, оцей петушок, сіно, листочок, ці всі декорації на моїй обложці. Так, ставлю іще грядочку. Щось ми е, трохи е, багато робимо, ну це пофіг. Так, а чо? От, все. Це у нас що? Це посидіти.
Ладно, я зроблю поїсти, а то жрати хочеться. Стоп, нам треба куряча ло... ножка. А, ні, то sweet potato.
Ні, не треба.
Випала з лисички пердички. Так. Ку-ку-ку! І назад.
О, сель... Хо... Хороший топор.
Від мене, походу. Так, блін, отстань, лисичка пердичка. О! А оце мені теж треба від лисички пердички. Оп, оп, оп. Це мені не треба ли- від лисички пердички. Лисичка пердичка, бо пердить багато. Нахрена нам компас?
Хз.
Так, м- маню сюди цілих дві лисички-пердички. Так, лисички-пердички агро. В агро режимі. На мене три лисички-пердички напали. Даже чотири. Помогите! Хулиганы будущего избивают. Ще?
Отсылка на Альбертовича.
Та пиже. От одне відео я випустив про Альбертовича, де була дуже смішна фраза, зразу бан. Ну, це обидно трохи. Так, бан, шапка, все.
Чели, які можуть десь десять тисяч відосів випускати і їх не замітять. А, ну нічого, ми ж не побачили просто.
У мене відео лише скільки тринадцять тисяч набрало переглядів. Це мало. Так за мною там совенція біжить. О, халява. Ладно, поняв, не халява. О, а оце мені надо. Пожрати. Ням.
Хтось, скажіть мені, що MrAndrik мені не вірить, що я знайшов магазин, в якому були Буда, Feastables і так далі по низьким ценам.
Ну, тому що це неправда. Як тобі така ло... Так, ну ой, пано, що це було? Ой, пана. Нове слово. Так, давай.
І так, чи буде у нас тут хоча б одна кукурузинка?
Так, дві! Супер!
Навіть три.
Та вообще імба! Тільки на, нахрен.
Да, і я зараз з'їв одну кукурузу і виявляється, що вона нам зараз потрібна буде.
Да?
Е, ні, три курячі ножки.
Та це ж легко, тупо.
Поїхали. Так, поїхали вбивати їх. Масове убійство курочок! Ну хто це? Петухи!
Того, що ми так захотіли.
Я не розумію, це петухи, курочки. Е, я взагалі не розумію, хто це.
Петухи, петухи.
Курочки, короче. О, ням. О! Так, іди нахрен отсюда. Е, де ти, де ти, де ти? Де курочка? Курочка збіжала. Отлично, курочка просралась. Тепер біжимо далі шукати курочок, які не просрались. Шайок зробив, е, походу, там ці. Ту.
Е, е, ніфіга тут окультіст любить.
Ніхрена собі! Ага, тепер треба печеньки.
Ага, щас, пам'ятаєш, ми робили тільки що масове убійство курочок?
Да, але з них рідко падає.
Тепер нам потрібно робити це все те ж, але в п'ять разів більше.
Да, треба печеньки з них доставати. А може, це і не печеньки, що- хто знає. Хе-хе.
Коротше, нам сказали одну штуку, яка випадає з куриць, добути.
Це, короче, е, їхнє говно. Або печеньки. О, печенька.
Перше є їхнє говно.
Вообще нема курочок, бо всіх ми роздолбали і треба зараз костри капати. Скільки не хватає? Ну, ладно.
Блін, а ми не встигнемо, походу.
В смысле?
У нас уже скоро нічка, а після нічки у нас день. Правильно?
Ну, давай попробуємо. Та що ти пристав, культище? Так давай, іди нахрен отсюда. Хренач, хренач. Ага, ніфіга. Тоді я біжу туди. Подивіться, яка в нас зелена мапа, вона отравилась, походу. Такс. О! Іще курочки, які ми лутали. Ой, бандаж щось не юзну. Та нафіг нам ця сова вообще не туди. Я не розумію, чого Домеру так не подобається Roblox. Вроді нормальна гра. Мені теж Майнкрафт не подобається.
Того, що є стереотип, що Roblox гра для дітей.
І чо? А Майнкрафт, типу, для дорослих. Ну, коротше, у нас на мапі вже нема курочок, ми всіх пороздолбали, так що все.
Ну, ми, нам трішки потрібно і все.
Сова, походу, е, сьогодні не доспала. Вона прилетіла, мене замітила і улетіла. Походу, я, й- е, вона мене боїться.
Хто сожрал всю морковь? Ну, кстати, апетитно виглядає столик, я би поїв тут. Ага. Трансгім... А, цієї ночі, у нас є ще час. Так все.
Да, але є одне но.
Tonight.
Я не впевнений, що навіть цього часу нам хватить.
Куроч... Ну, кстати, я бачу курочок, вони зараз спавнились, так що вбиваємо. Масове убійство курочок. Тупо з двох курочок ноль говна випало, я в шоці.
Уже з трьох курочок ноль говна.
Воно вообще може випасти в цьому житті?
З чотирьох курочок ноль говна.
Так, ти тут, походу, був.